Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. На своїй ділянці з кавуном. Сьогодні йому чотирнадцятий день і будемо обробляти полистове фунгіцидом та індіцидом. Тому що кавунчик наш укоренився, пішов вже в ріст, час обробляти від шкідників та захворювань. Якими ж ми будемо препаратами обробляти та які будемо норми використовувати? Зараз я вам все розкажу. Даємо такий препарат, як Ридоміл Голд, це фунгіцид. Даємо його шістдесят грам на дванадцять літрів води. Це у нас фунгіцид. Далі даємо ми такий препарат, як Енджіо, це індіцид. Його ми даємо десь сім-вісім грам на дванадцять літрів. Також амінокислоти додаємо до бака нашого. І дамо Яра Кристалол, це добриво тринадцять сорок тринадцять. Ми обробляли пару днів назад комплексними добривами, а зараз дамо чуть більше фосфора. Хай ще трошки він отримає фосфора для гарного ще укорінення. Ось так. Зараз все ми змішуємо це в один бак. Будемо обробляти полистове. Що ж, друзі, обробили ми полистове наші кавуни. Бачите, які вони. Це була обробка Ридоміл Голд плюс Енджіо. Додали туди амінокислот і додали ще, додали ще добрива Яра Кристалол. Це там тринадцять сорок тринадцять формула плюс мікроелементи. І будемо чекати через чотирнадцять день. Обробимо ми вже іншим фунгіцидом на переміну. Але ще ми обробимо індіцидом протягом десяти днів. Через десять днів десь обробимо ще актеліком від кліщів, або актеліком, або моспіланом. Ось. Тому що Енджіо це індіцид, а потрібно ще обробити і акарацитом. Ось так. Такі сьогодні в нас були обробки. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим каналом, за вирощуванням та доглядом ягідної культури.